Всем привет! Сегодня мы будем играть Age of History 2. Мы сейчас будем играть за Украину. Нова цивілізація тут усе. Так, добре, ми будемо грати за Україну. А перед початком настройки. Підемо так, сложність важка. Слід виключити. Скорість, я думаю, зменшити, а агресії трішки збільшимо. Режим. Так. Вічна війна, ого. Колонізація провінції. В принципі, може так, добре. Настройками розібралися та можна грати. Все, правитель я. Номер провінції 43. Добре. Правитель Руслан. Родився 1 февраля 2030 року. Бонус атаки. Все. Граємо. І зараз ми будемо тут. Так, тут у нас є такі дуже технологічні очки. Зараз будемо додати от нарощування населення. Це дуже гарна штука. Ну, тут ми трішечки на 10 і налоги. Нам потрібні налоги. Все. Налоги піднімаємо і все. І далі пусть йде. О, іслідування. Це дуже теж добра штука. Тут щось армія вам коло мене. Нормас. Коло мене огроменна. Ладно. Я думаю перенести темп росту населення. От у мене Одеса буде. Мені ось ці Ізмаїл. Найменше заселення. Зараз, зараз. Що?
Так, добре, ми будемо тут призивати. Призив робити. Тут теж невеличкий призив зробимо. Буду переміщати. Так, добре, оголошуємо війну Молдавії та йдемо на Молдавію. 1000 сюди перемістити. Так, переміщуємо. Треба перемістити. Хоп-хоп-хоп. Ми столицю захопили. За 3 дня захватим. Так, все. Війна продлилася 21 день. Це дуже мало. Так, наші потери 307, 2307 і 307 однаково загиблих, і ми заберемо ось ці всі регіони. Все, це все моє. Так, під моїм контролем. Якщо що, я з України, не бійтеся, я просто розмовляю українською мовою та не засуджується на це. Так, добре. Так, ми захавали ось це і добре, добре, добре. Мотаємо, мотаємо, мотаємо. Все, помотали, тут ще одна штука є. І технологія. Ми розумніші Москви, тому що ми завжди були такі розумні. Ого, ніфіга. А Литва собі розширюється. Добре, добре. Що тут? Ого, то Іспанія тут нормально захопила. Добре. Добре, добре. Зараз будемо робити щось. Так. Мотаємо. 2019. Я 2020 рік хотів би повернутися та напасти на Словаччину. Чи венгрів захавати. Добре. Так.
І робимо тут невеличкий призив. Тут в мене економіка почала. Добре, добре, знижимо налоги, хоча ні, налоги нам потрібні. Тому товари повисити, іслідування, інвестиції. Ну, ми ж розумна країна, ми повинні якось розширюватися. Я думаю, ще більше додати і тут трішечки більше товарів, щоб населення було. Ми розумна країна. У нас дослідження 51. Ого, тут уж, я думаю, венгрів захавати все ж таки. Готуємо сюди армію. Добре. Стабільність. Стабільність гарно тепер. І ми можемо тут призив зробити в Кишиневі. Там корінні українці. Гагаузія там теж. Так. Населення в мене 62%. Добре, зробили призив і сюди мотаємо. Хуй. В мінусі великому. Я думаю робити тут атаку на Венгрію. Швидко захаваємо її. Оп. Я українець. Не бійтеся, я українець. Все. Йдемо на атаку. Йдемо сюди. Сюди, сюди, йдемо сюди. Хоп-хоп, все. Кілька днів. Добре. Забив. Ось ці всі території тепер ми. Оп. Все. Так. Будапешт ми відкриємо. Там просто. Добре, добре. Будемо. Так, мотуємо. Та стабільність. У нас це все. Так. Робимо стабільність і все забираємо.
Америка. Ніхрена собі. Воно війну. Лос-Анджелес. Нормас. Може, захавати разом? В принципі, було б нормально. Ще ні. Воно нафіг мені не потрібно. Добре, ще треба Словаччину. Словаччину. Болгарія. Тут всі розширюють територію. Ну, тут знаходився, куди вийти. Ладно, мені не чхати. Добре, йдемо, я думаю, на Словаччину піти та все. Так, стабільність. Так, нам потрібно буде тут армія. Добре. Це до кінця. Добре, тут стабільність у нас є. Йдемо на Словакію. Розміщимо територію сюди. Потім перейдемо тут. Розміщимо сюди. Так, сюди. Беремо сюди. Сюди теж. Пац, пац, пац. І тут вниз. Все. Війна. Швидко захоплюємо. Йдемо сюди. Сюди, сюди, сюди. Так. Фух, як пророк. І зараз. Хоп, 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 хоп. І останній ривок. Все. Словаччина все так. Так. 28 днів. В принципі, нормас. Все. Повертаємо армію сюди. Стабільність.
Так, добре. Ми всю армію взяли. Китай. А це все. Тунінське народ. Комунізм. Нормас. Як говориться, Совєтський Союз. Добре, тут ми завоювали. Добре, друзі, якщо вам подобається це, ставте лайк, та робіть, що хочете. Так. Треба буде населення, буде та підемо на інші країни, на Чехію, Польщу та Беларусь. Ну, це буде вже в наступній серії. Все, до побачення.